Я впевнена, що в нашій країні все буде гаразд, тому що в нас настільки сильні люди.
Що бізнес – це отаке. Воно не може бути рівне.
О, так може, ти записуєш?
А це завжди ти піднімаєшся, падаєш, піднімаєшся, падаєш.
Всім привіт! Дякую, що дивитесь нас. І сьогодні я хочу продовжити нашу нову рубрику «Історії успіху», де ми знайомимо вас з клієнтами компанії Western Bid, які займаються онлайн-торгівлею та працюють на міжнародних торгових майданчиках. І мені дуже приємно, що саме мої клієнти із Чернігова виявили бажання та із задоволенням погодились стати героями таких інтерв'ю. В кожного з них свій шлях та своя історія успіху та багато інших життєвих історій. І сьогодні до нашого чернігівського офісу завітала чарівна Тетяна Гайдук, яка з моменту відкриття офісу майже щодня приносить свої посилочки до нас. Тетяна вже понад п'ятнадцять років займається творчістю та хендмейдом, а також розвиває свій маленький бізнес на Etsy. Тетяна має два магазини, один з яких було відкрито ще у далекому дві тисячі одинадцятому році. Отже, Тетяна має величезний досвід роботи на цьому маркетплейсі і на собі відчула, як змінювався та розвивався Etsy та його алгоритми. Тому я впевнена, що Тетяні є що нам розповісти і чим здивувати. Давайте знайомитись. Танюша, щиро вітаю! Дякую, що погодились завітати до нас. Це дуже приємно, ми цінуємо це дуже. І поки ми не почали, я б хотіла всім нашим глядачам і всім нашим клієнтам розказати такий маленький момент, що мене вразило в Тетяні найбільше. Насправді, я ні в жодного клієнта не бачила такої охайної упаковки. Тобто на скотчі жодного заламу, жодного дефекту. Я не знаю, як ви це робите, але я думаю, що наш керівник складу Руслан Гусейнов однозначно б сказав, що це ідеальна упаковка. Танюш, ми вже дуже багато з вами спілкувались стосовно роботи в основному, але хотілося б все ж таки дізнатися, з чого починався ваш творчий шлях, як, не знаю, хто до вас хто вас привчив до хендмейду, навчив і так далі.
А ну, що я хочу сказати? А, по-перше, пояснити, що то, чим я займаюся, це в'язання. В'язання гачком, в'язання на спицях, машинне в'язання і а, речі, вироби, які таким чином ми виробляємо. А, як все починало? Починалося все, коли ще я була в школі в початкових класах.
І моя перша вчителька, вона вчила дівчат, які в класі у нас навчались. Це були позакласні якісь заняття на вихідних днях. От, і вона вчила нас в'язати. І мені це таке дуже сподобалось. Того ж я хочу сказати, що в мене це е, таке сімейне, тому що в мене бабуся і прабабуся, вони були майстринями, дуже класними, дуже гарні речі, вони не в'язали. Прабабка моя була ткаля, вона дуже гарні тканини робила, а моя бабуся, вона вишивала дуже красиво. Ну і мені, мабуть, так в спадщину передалась ця любов до от такої творчості.
Клас, дякую, Танюша. Я розумію, що в якийсь момент ваше хобі вже переформатувалось на власний бізнес. Як це відбулося, коли з'явився Etsy в вашому житті? Ну, як починався тут твій шлях?
А, ну, це трішки така буде історія, мабуть, довгенька, а, тому що а, хобі перетворювалося в бізнес, а хобі, а, оскільки я, це мені дуже подобалося, і я хотіла бути дизайнером одягу. І я в, вже в старших класах школи я прийшла до мами, кажу: мама, я хочу їхати в Київ навчатися. А вона мені сказала, що ні, це неможливо з певних причин. От, і що я маю залишитись вдома, тут в Чернігові, <clears throat> бо я сама з Чернігова і моя сім'я тут. І е, я залишилась, я пішла на фізико-математичний факультет е, навчатись, але, звичайно, що е, оця любов до малювання, до дизайну, до е, рукоділля, <clears throat> до шиття також в мене дуже гарно це виходило, я це вміла і вмію. Воно залишалось. І так, математика – це дуже цікаво, вона впорядковує розум, і це також певну роль зіграло вже потім, я це зрозуміла, що для бізнесу це дуже немаловажно, що коли є аналітичний склад ума, що ти не тільки творчо щось можеш робити руками, але ти ще можеш аналізувати, це дуже допомагає. От. Ну і я закінчила, стала вчителем математики, спробувала себе в школі, але мені в школі, чесно кажучи, було так важкувато. Мені, ну, я зрозуміла, що це трішки не моє. Я вирішила продовжувати навчання, я поїхала в Київ, поступила там до аспірантури. І, навчаючись в аспірантурі, <clears throat> я зустріла, ну, своїх вже майбутніх друзів. А, а ці люди, вони, вони також вони були аспірантами, і у деяких з них були вже маленькі бізнеси. Це був початок двотисячних років, і якось так все було дуже, ну, дуже класно, дуже це все В Києві там цей рух, ця вся, вся енергетика. І вона вплинула на мене, ці люди. Я подивилась, що вони, ага, значить, вони не працюють, не сидять по офісах, а вони займаються своїми бізнесами, мають а, гроші для того, щоб подорожувати, для того, щоб якісь там хобі свої е, розвивати, займатися, е, собі в задоволення. Тобто немає оцієї рутини, яку я дуже не любила. Я е, спробувала, спробувала е, займатися. В мене були знайомі, які виробляли також дитячі речі. Я подумала, що ага, якщо в мене є такі знайомі, і вони, в них вже є певні нароботки, певні уявлення, як це робити. От, тому я з ними спілкувалася і <clears throat> почала займатися. Це було таке перше, перший мій бізнес – в'язані іграшки. Тоді цього в Україні взагалі не було, ніхто не робив такого. От, і е, я почала розробляти дизайн, а, знайшла <clears throat> людину, яка мені допомагала це виготовляти. А потім ще е, також мої друзі, які мені допомагали, розказували, як це вже реалізувати, де це можна, в який магазин звернутися, де це можна запропонувати. І так все почалось з українського ринку.
Угу.
От. Ну і там супутні товари для діточок, які на той час були трендовими, популярними. Також потихеньку-потихеньку все це ми починали робити. Так починався мій бізнес. Тут в Україні і про Etsy я ще нічого не знала. Одного разу з'явилася така інформація. Я пам'ятаю, що це був дві тисячі одинадцятий рік, і е, я е, прочитала, дівчина писала, що от е, є такий ресурс Etsy, і там я продаю свої речі. От в неї були дуже класні фотографії, вона це все виставляла, показувала, як вона все це робить. І мене це все дуже захопило. Стало цікаво просто, ну, вийти на міжнародний ринок, це вже такі, на, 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 на наступний такий ступень серйозний.
Тань, я так розумію, що це full-time зайнятість твоя на Etsy, ти займаєшся, по суті, тільки Etsy, та, розвиваєш власні магазини. Це класно. І, до речі, я більшість, напевно, клієнтів наших от і в Чернігові, також ті, хто до нас ходять постійно, ті, хто мають багато продажів, вони в основному займаються тільки торгівлею, і це їх основна зайнятість. Ну, а скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти свій перший продаж? Як це було, от якщо можна коротенько?
Та, звичайно, я його пам'ятаю. А як це? Я не знаю, як це. Це просто такий шквал емоцій а, був, що, ну, це неможливо забути.
А, так, я пам'ятаю, я пам'ятаю, що це був за товар конкретно. І я пам'ятаю, що я, е, е, я відкрила магазин, і пройшло буквально два тижні, і в мене сталося перше замовлення, перший продаж. Я, коли стався цей перший продаж, я дуже переживала, щоб все було ідеально, щоб, е, моя клієнтка була задоволена. І, здається, вона мені ще й фідбек, мабуть, за-, залишила.
Бачивши, як вона упаковує свої товари, і декілька разів я дійсно бачила Таніни товари, то хочу сказати, що дійсно там петелька в петельку, ну, я не знаю, це дійсно ідеально. От, Тань, ну так довго, як ти на Etsy, ну це такий дуже довгий шлях. Розкажи, будь ласка, як змінювався сам Etsy? Тому що, ну, те, що ми маємо зараз, і, напевно, те, що було у дві тисячі одинадцятому році, це змінювалось поступово.
Мгм.
Розкажи, будь ласка.
Так, це змінювалося поступово. Спочатку так все було, м, цікаво і гарно, і було, я б так сказала, а тоді, е, в-, от дві тисячі одинадцятий, потім, я не знаю скільки, мабуть, ще років чотири чи п'ять до того, як от змінилося на Etsy керівництво, і вони почали шістнадцять, от, тобто п'ять років це була така ідилія.
В шістнадцятому, напевно.
Тому що для, е, продавців там от, е, можливо було якось творчо себе реалізу-, реалізовувати в тому плані, що ти, а, е, е, не було, ну, це, я це називаю така комерціалізованість, така комерційна заангажованість. Звичайно, для, а, цього майданчику, ну, це мало статися рано чи пізно.
Угу.
Але на початку, коли вони, е, от тільки починали, коли вони давали, е, продавцям можливість, е, сами, самим, е, рекламувати, причому це була не платна реклама, це, е, був такий цікавий, е, спосіб робити так звані трежеріс. Це спонукало робити класні якісні фотки для того, щоб вони з'являлися в цікавих оцих під-, підбірках. І я, ну, я не знаю, я досить багато разів, е, мої товари, е, попадали на цю першу сторінку в, в цих підборках.
Дійсно, Etsy сьогодні зовсім інший. Це е, площадка електронної комерції.
Зовсім, так, так. Так.
І навіть я набагато пізніше прийшла в Etsy, і то через те, що я маркетолог, так, ну, я не була сентиментальною настільки, наскільки от дійсно ти відчувала це колись. І дійсно зараз, напевно, це втратився, втратилось значення оцього хендмейду, да, і от значення творчості, да, тобто це вже як бізнес-бізнес, от бізнес, продажі і так далі. Але це все відбувалося теж ж не просто так, тому що спочатку і менша конкуренція була, да? Далі Etsy дуже багато нових аудиторій, да, залучив з різних країн аудиторій, покупців.
Так, звичайно. Да, да.
Разом з тим росла кількість продавців, і вона шалено виросла з початком ковіду. Тому тут вже потрібно було якась, якась інша організація, напевно, інші алгоритми вже, да, які б працювали, які б давали можливість буквально всім продавцям з'явитися зі своїми товарами десь в пошуку хоча б. Добре, Танюш, а ще таке питання. Коли з'явився Western Bid далі, вже коли ти почала користатися нашими послугами?
Western Bid. Ой, мій улюблений Western Bid. Ну, що я хочу сказати? Е, Дуже класна компанія. Я е, на початку я працювала з іншим посередником. Це було недовго, а, тому що, наскільки я пам'ятаю, там були якісь проблеми з виведенням коштів, здається, що, щось таке, тобто дуже довгі якісь, треба було довгий період чекати. От, і, ну, мені не сподобалось, я була незадоволена, а на Etsy були форуми продавців наших українських, і я якось, читаючи форуми, знайшла там тему про вивід грошей. І на тому форумі хтось, я вже не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що це от форум на Etsy, хтось з продавців написав про Western Bid, що там хороші умови, що, в принципі, та людина писала, що я задоволений, от я вам рекомендую. І я думаю, так, зараз я піду побачу, що там за Western Bid. І так я зареєструвалась, і так я почала працювати. Це було буквально, я думаю, що це був дванадцятий або тринадцятий рік. От, і,
Я знаю, в тебе клієнтський номер, він, ну, взагалі, напевно, для Чернігова, я здивована була, якщо ти пам'ятаєш, коли ти перший раз завітала, то я просто була здивована.
да, малий, да. Да, пам'ятаю. <laughs> Да-да. Да, ну там я майже одна з перших, ну, а, на початку. І е, мені сподобалось, е, все було ясно, все було прозоро. Мені дуже подобається е, команда, яка працює у вас. Мені дуже подобається Адміністрація, тобто директор Михаїл Бірман. Михаїл, вам велике дякую. Ви дійсно людина своєї справи. От я завжди люблю дуже дивитись його прямі ефіри, я слідкую, ага, Михаїл Бірман в ефірі. Так, навіть якщо немає світла, я передивлюсь, коли його включать. І завжди я з задоволенням, тому що, ну, дійсно молодці, завжди розвиваються, завжди якісь нові можливості для продавців, завжди вирішують питання, щоб продавцю було якнайзручніше, щоб були різні варіанти доставок.
Я не знаю, напевно, хто більше, ніж ми, да, компанія Western Bid, дякуючи Михайлу Бірману, да, тому що він головний генератор всього, запропонував стільки можливостей комфортної співпраці і можливості способи виводу грошей.
Це правда, це так.
Тому що навіть з початком війни, да, ми там трішечки були обмежені, але дуже швидко ми знову налагодили різні способи, і більшість клієнтів дійсно відзначають і задоволені цим. Але хочу, напевно, зараз повернутися в сьогодення. Але ми сьогодні живемо у війні, на жаль. Хочу, ну, запитати, ну, напевно, не можу не запитати, як війна змінила твоє життя?
Ну, змінила, звичайно, змінила, тому що відбулися деякі такі речі дуже важкі для мене, і, звичайно, що, ну, ще це дуже все важко про це говорити, чесно кажучи. От, а, тому що ще на самому початку а, а, згорів дім, де а, жили мої батьки. От, це, це було влучання, так, це було в мене на очах все.
Це було влучання чи?
І це, це було буквально третій день війни. От, і я залишалась весь час тут, в Чернігові, з батьками, нікуди не виїжджала, тому що я хотіла бути з ними, їх підтримувати, <clears throat> і їжу добувати, і ліки добувати. От, і все це, ну, важко. Воно ще все дуже свіже про це говорити. Потім я втратила тата, він не витримав від цього, в нього був дуже сильний стрес, і він пішов з цього життя, на жаль.
От, а, але, але я хочу сказати таку штуку, що а, я для себе зрозуміла, що я насправді а, можу більше, ніж я собі уявляла. Що я насправді а, набагато сильніша. І а, коли виникають такі складні якісь питання і така ситуація, то я можу, я, я не буду складати руки. Звичайно, що не всі люди можуть це витримати, тому що мій тато, наприклад, він був художником, і він творча людина. І я зрозуміла, що от для таких творчих до глибини душі людей це дуже боляче і дуже важко, що деякі з них просто це не витримують. І це особливість таких людей.
Дякую, Тань, тобі за такі відверті слова. Я знаю твою історію, тому що я бачила е, ті руїни, тому що ми, я вже казала, живемо е, поряд. Все буде добре. Добре думай, добре буде, як говорить моя подружка.
Так, безсумнівно.
Скажи, будь ласка, а от як би ти е, могла підтримати зараз всіх інших продавців, тому що от в тебе надскладна ситуація, да, зараз життєва. Я думаю, що більшість клієнтів також стикнулися з всім цим зараз. Е, можливо, тут що б ти могла сказати зараз?
Любі мої колеги, я хочу вам, по-перше, побажати, щоб на, найскоріше настав мир, і мирне небо, і було тихо. І хочу вам побажати, щоб ви не складали руки. Я розумію, що бувають різні люди, бувають різні характери. Хтось більш такий бойовий, комусь важко. Але, звичайно, що ні в якому разі не можна складати руки. І намагатись робити все для того, те, то, що ми робимо, ці наші бізнеси, це всі ці справи, це також ми робимо для того, щоб якнайскоріше наступив мир. Щоб ми... Тому що, ну, от, наприклад, людина робить бізнес, вона заробляє, значить, вона може допомагати, правильно? Іншим людям, там, З С У, якимись донатами, якимось там лікарням і так далі.
Так, так, однозначно.
Це, це дуже важливо, це, це надихає. От, по-друге, завжди мене дуже А, надихає краса. Тобто я навіть коли а, були в нас тут в Чернігові бойові дії і бомбили, все одно, коли було відносно тихо, ну я, по-перше, дуже багато книжок прочитала. Я просто брала і, і читала книжки, і якби це заспокоювало. І, а, по-друге, я намагалась от якісь гарні е, роздивлятися. В нас вдома багато у тата альбомів з репродукціями. Ну, тобто от оточувати, наскільки можливо, себе красивим. Тобто красивими людьми, я маю в сенсі внутрішньо красивими, красивими річ, речами, чимось таким, от, що вас надихає, природою, книжками. Це обов'язково треба, це важливо. Важливо спілкуватися з однодумцями, з людьми, які також от займаються, які захоплюються своєю професією, своєю діяльністю, які можуть вам дати цю енергетику. От Віка, в мене такий приклад, до речі, я завжди, коли от на Western Bid йду як на свято. Тому що Віка, я, я виходжу потім з Western Bid, мене аж, я біжу, думаю, так, зараз побігла, треба зробити то, то по бізнесу, то по магазину, ще щось зробити. Вона дуже надихає, тому що вона людина також дуже, ну, вона любить свою професію. Людина, яка займається бізнесом, вона має пам'ятати, що бізнес – це от таке. Воно не може бути рівне.
О, так може ти записуєш?
Це завжди ти піднімаєшся, падаєш, піднімаєшся, падаєш. І на оцих проміжках, коли йде спадання, треба про це завжди пам'ятати, не боятися цього і не думати, що це все, кінець, навіть якщо воно затяжне, навіть якщо воно довге. Я от вже скільки, одинадцять років, так, я на Etsy, в мене таких періодів було вже купа і купочка. І все одно воно спало, зросло. Звичайно, треба слідкувати за трендами, треба прислуховуватися, що там розказує Віка, що розказує Маша. Це, це все дуже важливі і, і правильні речі, тому що це, це дійсно розказують люди, професіонали. От, і воно не ви, може не вийти сразу, от відразу, от, щелчком і все вийшло. От Віка сказала, що треба, так, там релевантні теги. Прийшов, зробив, а воно не працює. Ну, воно не працює, але, значить, певний час має пройти. І е, не треба, е, не треба собі казати, що от все, воно не працює. Ні, буває, що просто треба зачекати. До, швидше, довше, але все буде. А не складати руки.
Боже, дякую, Тетяно, за те, взагалі, що ви з нами, з Western Bid, в нашому чернігівському офісі, що ми, я впевнена, що більшість клієнтів, вони схожі на вас, і ми дякуємо за те, що все ж таки ви залишаєтесь з нами. Ну а всім нашим глядачам ми хочемо побажати успіху, віри в себе в першу чергу, віри в те, що все буде добре, і ми дійсно заслуговуємо на це.
Так, Віка, я підтримую всі ваші слова. От я вам бажаю особ- особистого такого зросту і бажаю компанії Western Bid розвитку, гарних клієнтів а, і всього найкращого. Ну, а найважливіше, що я хочу всім побажати, щоб настав а, мир пошвид, швид, як намо-, як мога швидше. От, щоб всі ми повернулися до мирного життя. Ми вже не будемо такі, як раніше, але ми будемо сильніші. І ми будемо вже знати, чого ми варті.